Любі мої, всіх вітаю. У мене сьогодні текстиль. Е, ну, що я хочу сказати стосовно посилки. Вона мені сподобалася. Я задоволена, в принципі. Є такі речі, які дуже дорогі. Не те, що дорогі, <clears throat> а дуже дорогі. Я довго думала, боялася брати їх, тому що, ну, така ціна, вона і для мене якби зависока. Але ну, вони наскільки були гарні і є гарні, що ну, все-таки я ризикнула. Ну, перед тим, як ми будемо розпочнемо огляд текстилю, я хочу вам сказати, що всім, кому обіцяла посилки відправити, завтра субота у нас, пошти у нас працюють обидві. Всім постараюсь відправити, кому терміново, тому що, ну, планувати зараз не можна нічого, і такі якісь бувають і поїздки непланові, але вони необхідні. І, і взагалі. Ну, тому, якщо кому затримала, прошу вибачення, але обов'язково все знаю, про всіх пам'ятаю, всім відправлю. І давайте почнемо огляд текстилю. Якщо хтось хоче замовити текстиль, бо, як зазвичай виходить, я знаю, як дивляться відеопродажі, в основному швиденько-швиденько і не завжди мене чують, тому е, хочу вам сказати, е, хто не підписаний, то прохання підпишіться, будь ласка, бо це все-таки е, мій канал продвигає і у мене є ціль, в якій заінтерес... зацікавлена не тільки я. От, це по-перше. По-друге, мій номер телефона або вайбера є в описі під відео. Переходьте туди, хто хоче зробити замовлення, і звертайтеся. Краще, звичайно, для мене у вайбері, тому що е, ну, там видно, хто що замовляв, і коли, і як, і по якій ціні, і все. Ну, тобто, коли я формую посилку, я все передивляюся по списку. От, трішки складніше по телефону, е, бо треба все записувати, але є спеціальний зошит, нічого, все ми, все ми вирішимо. Ну все, тоді дивимось.
Наволочка. Отака просто біла, чисто біла. Але дивіться, вона новенька. Але дивіться, яка тканинка, яка структура тканини. Вона ніби така смужечками зжата. Бачите? Тканина натуральна, от така зжата. Дуже цікава така наволочка. Ну, якби пара, а так пари немає до неї. Тут ось так, такий, ой, ну, не на гудзичках вона, а просто так підвернуто. От, наволочка має розміри п'ятдесят на сімдесят п'ять, іде вона під номером тридцять і коштує вісімдесят гривень. Доволі така вона величенька. Так, ще одна наволочка. Ось така. Вона також новесенька. Дуже гарна, бачите, як зроблена тут. Дуже гарна наволочка. Е, прям, ну, ви знаєте, от дивлюся і милуюся, яка, який тут принт. Вона геть абсолютно новесенька, але також шкода, що одна. Ну, нічого. Можна скомпонувати з білою, можна так. Така наволочка йде під номером тридцять один і коштує сто гривень. Тканинка натуральна. Так. Далі, ну беру так, як все у мене складено. Так, є в мене отакий комплект серветок. Я думаю, ви часто стикалися з таким уже в моїх відео. Такі речі попадалися, і скатертини, і серветки. І ось такий комплект серветочок. Я його не міряла, ось цю довгеньку, сорок довжина. А в мене ж є сантиметрова стрічка. двадцять сім ширина отакої серветочки, і до неї йде чотири отакі меншенькі серветочки. Зараз виміряємо діаметр маленької, вісімнадцять сантиметрів маленької. Це е, робота виконана в техніці стрічкового мережива. Тобто стрічкове мереживо. Також тут воно з'єднується, мабуть, за рахунок, ну, гачком робота. Не знаю, але це дуже гарна така, дуже гарний такий комплект. Він йде під номером тридцять два, і його ціна сто п'ятдесят гривень.
Так. Є отака літня скатертина. Вона гарна, дуже гарна, в гарному стані, новенька. Така вона тоненька тканинка. От зараз розверну. Така скатертина йде під номером тридцять три. Має вона розміри метр п'ятнадцять на метр п'ятнадцять, тобто квадратна, і коштує сто п'ятдесят гривень. І тепер я вам її розверну і покажу, бо складена вона на виворіт. Отакий вона має принт. Серединка скатертини така вся ніби в синеньку крапинку, а краєчки отакі тут літні квіти, волошки, дзвіночки і отакий принт. Така вона гарна, білосніжна скатертинка. Кому підходить за розмірами на стіл, будь ласка. Так, показую вам, ось є у мене отакі серветки. Якщо я не помиляюся, я дуже довго роздивлялася на ці серветки. Не можу сказати, що це робота, або це плаунське мереживо, називається воно правильно, або це на коклюшках, скоріше всього, що це, ну, не, не можу стверджувати, не знаю. У мене таких серветочок шість штучок. Да, шість штучок. Це велика удача, що мені так попалося. Ще є і меншенькі, але, на жаль, їх три, ну вони далі йдуть, і інший номер, і інша ціна, тому що вони е, інші. <clears throat> Отакі серветки, вони в діаметрі йдуть двадцять три сантиметри, і кожна серветочка така коштує тридцять гривень. Їх у мене шість штучок. Під номером тридцять чотири. Можна брати е, всі шість, можна брати окремо, але вони по тридцять гривень одна. Так, ось така серветочка. Це поліестер. Таку має вишивочку, вона в діаметрі двадцять сантиметрів, іде під номером тридцять п'ять і коштує тридцять гривень.
Так, є така стрічечка у мене, вона скоріше різдвяна, бо вона з такими ангелочками ось. Я так думаю, що ця стрічечка, вона кладеться або на білу скатертину, як от в новорічні свята, отак кладеться для декору. Ну, скоріше всього, що це так воно і є. Ну, я не зміряла. Чому ж це я не зміряла? Ця стрічечка має довжину метр п'ятдесят два, навіть метр п'ятдесят чотири. Іде вона під номером тридцять шість і коштує п'ятдесят гривень. Це дуже гарно виглядатиме на новорічному або на різдвяному столі. Так, ось така серветочка, вона плетена гачком вручну, нитки тут ірис, але так вона дуже цікава, така ця серветочка сама по собі. От, в діаметрі вона двадцять три сантиметри і йде під номером тридцять сім і коштує тридцять гривень. Так, є отака хустиночка, в мене вони частенько такі хусточки попадаються. До речі, учора випадково я не була на базарі, я просто йшла мимо. Там, де продають одяг. Просто йшла мимо. І висять отакі хустинки. Ну і мені цікаво стало, мені то часто попадаються такі хустинки, і я їх продаю зазвичай по тридцять гривень. Питаю, а скільки коштує така хустина? Вони вісімдесят гривень. Ну, нічого, я ніяк не прореагувала, я собі пішла по своїх справах. От. Але вони щось почали сміятися, не знаю, можливо, почали сміятися, що я, ну, не знаю, можливо, навіть не з мене. Не знаю, я навіть задумуватися про це не буду. Така хустина йде під номером тридцять вісім і ціна її тридцять гривень. Так, є серветка. Ось така серветочка. Це клаптикова вишивка на білому полотні, ось таким рожевим, рожевим кольором обшита, і от така вишивочка в вигляді квіточки. Серветочка йде розміри тридцять п'ять на тридцять п'ять, йде під номером тридцять дев'ять і коштує тридцять гривень. Одна. Шкода. Так, ну і ось хочу показати вам отака тканина. Це ситець. Ситець, це ось виворіт, ось лице.
Так, і розміри його три з половиною метри на дев'яносто сантиметрів ширини. Отакий великий кусок. три з половиною метри на дев'яносто сантиметрів ширини. Такий кусок ситцю йде під номером сорок і коштує тридцять гривень. Отакий. Так, ну розвертати не буду, я його виміряла перед цим. Ну, і ось е, ті речі, які я вам е, казала, що вони дорогі. Ось е, одна річ, я не знаю, чи це покривало, чи це скатерка. Я вам розверну, скажу розміри, ви самі визначитеся. Під номером сорок один ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень, розміри два сорок на метр сімдесят. І ось тепер ми будемо дивитися. Я не знаю, як на мене можна використовувати як покривало на ліжко. Можна використовувати як скатертину. Вона така велика, що практично не знаєш, як розвернути. Ось така краса. Бачите? Ось така краса. Тут і техніка рішельє, і ось отакі якісь цікаві вставки, не знаю, що це таке. Чи це філейне плетіння, не можу сказати. Отакий край. Бачите? Так як я всю роздивлялася, я не бачила ніяких пошкоджень на ній. Ну, навіть і як скатерка буде дуже гарно, і як покривало на ліжко, це буде взагалі супер. Дивіться, вона вся білосніжна. Не бачила я ніяких плям, ніяких тут недоліків. Ну, та й я думаю, за такі гроші, ну, мене б не наказали, ну, я так думаю. Ну, я б <laughs> не знаю. Ось така річ. Дуже гарна. Далі маю отаку фіраночку. Фіраночка йде під номером сорок два. Розміри має сорок п'ять сантиметрів висота і метр дев'яносто вісім ширина або довжина, ну ширина. І виглядає вона, це не органза, це такий легенький, мені здається, поліестер. От. Ну, він як відчуття, ніби це натуральна тканина таке.
От так вона виглядає. Тут е, петелечки під мотузочку або під карниз і отакий е, низ, такий краєчок. Я не думаю, що нею користувалися цією фіраночкою, що вона була, вірніше, в використанні. У мене таке відчуття, що вона новенька. Під номером сорок два двісті гривень така фіраночка. Так, маю отакі підтарільники. До речі, хочу нагадати вам, я не прала речі, не прала, тому що я тільки сьогодні приїхала. Побігла на город вибирати, вибирати полуницю, тому що її вже настигло там багато. І не було мені б коли прати, інакше б це б відтягнулося надовго. Ем, отакі підтарільники. Мають вони розмір тридцять вісім на тридцять. Їх чотири штучки, ну ось на одному трішки брудненьке є, то воно вибілиться. Ось такі. Вони натуральні і вони, бачите, двойні. Тобто рубчик всередині, вони двойні, доволі таки щільненькі вони самі по собі. Ідуть вони під номером сорок три і за чотири такі підтарільники сто шістдесят гривень ціна. Ось така у мене є річ. Це органза. Я не можу вам сказати, чи це скатертина, чи це просто фіраночка. Ну, якби це була фіраночка, то тут би були е, пришиті, ну, стрічечка для того, щоб стягувати її. Тут немає. Можливо, це скатертина. Можливо, тут можна, ну тут можна заправити ось мотузочку сюди, у, тут де зарублено, і можна використовувати на мотузочці. Ну, я показую, розказую, а це вже на ваше, це рішення ваше, куди застосувати. Розміри метр сорок на метр сімдесят, вона доволі така величенька. Я навіть як роздивлялася, думала, що, можливо, це на білу скатертину, така скатертина кладеться, я не знаю. Тут хто вже куди використає. Така річ іде під номером сорок чотири і ціна сто вісімдесят гривень.
Так, і ось іще одна така шокуюча е, річ, яку я хочу вам показати. От. Ні, це просто ниточка. Хочу вам показати, <laughs> вона, дивіться, навіть накрохмалена, мабуть, тому що я довго відмовлялася від таких речей, і вона навіть накрохмалена йде. Я думаю, ви вже бачите, що це за річ така. Зараз подивимось її ярличок, і потім я розверну її. Так, е- розміри метр вісімдесят на два сорок. Тобто велика. Тобто як покривало. Або навіть і скатерка. Е, як дивитися в розкладеному стані, то вона як скатерка. Але можна використовувати і як покривало. Під номером сорок вісім дев'ятсот п'ятдесят гривень. Тепер показую. Зараз постараюсь розвернути якось. Ой, ой, все порозліталося. І потім складу. Ось таке мереживо всередині. Бачите? От зверніть увагу, як вона гарно зроблена. Дуже гарно зарублено тут. Це хтось щось написав. Дуже гарно зарублено. Швів не видно, вони всередині заховані. Тому тут, наскільки я розумію, вивороту і лиця немає. Так, і ось така середина. Аж шелестить. І ось така середина. Ось, бачите? Я думаю, видно. Ну, тут в деяких місцях ось ниточки, їх треба попідрізати. Я не бачила, щоб десь тут воно щось було поторочене. От. А от ниточки десь буває і так і виглядають. Ну, така гарна річ, бачите, як гарно зроблена, навіть накрохмалена. Такі вставочки. Видно, я думаю. Так, от така річ. Відкладу поки що, бо вже тут я її не складу за столом.
Так, і ще покажу, мабуть, вам одну річ, і на цьому відео буде поки що все. Пізніше трошки запишу інше відео і покажу вам, ну, все, що є в наявності. Ні, можливо, і не все, але побачу, як я розтягну відео. Ось такий плед. Іде під номером сорок сім. Розміри він має двісті вісім, ой, метр тридцять на метр сорок. Як на мене, то це натуральна вовна. Таке відчуття. Я дуже гарно роздивлялась цю річ, навіть роздивлялася на вікно, щоб, бо, ну, знаєте, інколи такі речі бувають пошкоджені <clears throat> цікавими такими черв'ячками. От. То цю я роздивлялася, вона вся абсолютно, він, плед цей, весь абсолютно ціленький. Під номером сорок сім, двісті вісімдесят гривень. Отакий пледик. Приємний такий. Ну, як де ось треба прийняти тут ниточки. Це навіть не катишки, а просто так. Ні, нема ніде нічого такого підозрілого. Ось так. У мене такий подібний є, але в темніших кольорах є в використанні. Він в мене прям лежить на кріслі. І це дуже стильно виглядає. Ну, е, так, затишно, знаєте, особливо зимою. Влітку то, звичайно, так. А коли прохолодно, то такі речі, це саме те. Ну, поки що все. Роздивляйтесь, визначайтесь. Ем, чекаю на ваші повідомлення. Трішки пізніше, можливо, десь за півгодини, виставлю інші речі. Тому чекаю вас. Всім дякую. До зустрічі. Всіх обняла.